Часто, знаєш, коли живеш, буває, впадаєш, може, в депресію, в зневіру якусь, роздуми просто, навіщо я живу, куди я йду. Я така маленька комашка, нічого не значуща. Така земля велика, країна велика, світ великий, космос такий. Хто я взагалі такий? У чому суть мене, цього черв'ячка? Чим я взагалі від цих комашок чимось відрізняюся чи ні? Я хочу тобі сказати сьогодні, що ти відрізняєшся від комашок, тарганів, черв'ячків. Ти відрізняєшся. Ти є родом Божим. Ти створений за образом і подобою Божою. А життя дане тобі для того, щоб ти мав визначення у вічності. Щоб ти міг пізнати Бога, щоб ти міг зрости в Бозі. Ніяк ти не зрівняєшся ані з черв'ячком, ані з комашкою, розумієш? Той ресурс, той потенціал, що є в тобі, знаєш, як швидкість світла, там 300 тисяч кілометрів, а в тебе в одну секунду думки та руху 400 мільярдів на секунду. Скільки це? У сотні тисяч разів більше, ніж швидкість світла. І це вже не просто матерія, це щось більше. Що це більше? Це те, що нам дано від Бога. Ми створені за образом і подобою Божою. І Бог усіляко Він допомагає нам це зрозуміти та усвідомити. Від початку Він створив Єву, Адама створив. І що сталося? Вони збилися зі шляху. Бог їх наставив. І далі ми бачимо історію людства. Бог дає настанови, порядок наводить на землі. Під час Мойсея закон дає людині і таке інше. Бог завжди говорив і давав настанови для чого? Щоб людина зрозуміла суть. І далі 2000 років тому приходить Ісус Христос. Те, що було таємне, розкривається. Суть. І що залишається тоді для нас? Віра. Якщо ми в це віримо, тоді наше життя не залишиться незмінним. Якщо ми віримо, ми стаємо тоді синами та дочками Божими. І для цього і дано нам життя, щоб ми пізнавали Бога. Кожен із нас у цьому житті має зробити вибір. Він підтвердить свою кваліфікацію, що він син і Божа дочка чи ні. І щодня ми робимо цей вибір. О, навіщо я живу, навіщо мені бути святим, навіщо праведним, навіщо вірити, бути у слові, тому що це твоє призначення. Бо як Адам і Єва, що Бог каже, їх треба прибрати з раю. Вони стали грішними, вони порушили Божий завіт. Знаєш, що сталося у раю? І ця проблема існує зараз. Сиділа Єва, дочка Божа, створена за образом і подобою Божою, і прийшов змій.
І Єва почала спілкуватися зі змієм. Змій не створений за образом і подобою Божою, він звір просто, тварина. Але Єва починає зі змієм обговорювати Бога. О, яка геніальність! Єва починає зі змієм, з твариною, з душевкою просто, що не має Духа Божого, який не рід Божий. Вона з ним обговорює Слово Боже, що правильно Бог сказав, що неправильно. І ти можеш сказати: от Єва дурочка з провулочка. Ти знаєш, але ми живемо в такий час, що так само, хто спокушає нас з істинного шляху, хто не дозволяє нам стати дітьми Божими, чи хто дозволяє? Люди Божі, вони займаються тим, щоб проповідувати, щоб до нас прийшла віра, і ми були дітьми Божими. А люди, які духовно мертві, які душевні, які уподібнені до звіра, які живуть просто тілесними пожадливостями, пристрастями, а це не природа Божа, сфокусовані просто на цьому світі, на розкоші чи на достатку, чи на успіху, чи на пристрасті, чи на розпусті. Це сини прокляття, це не сини Божі. І коли ти пильно подивишся, то ти розумієш тоді, про що апостол Петро говорив часто. А Адам такий, а Єва така. А ми перебуваємо в тій самій ситуації. Тому що через кого продовжує працювати диявол? Тоді він працював через душевного змія. А сьогодні працює через душевних лжепророків, лжевчителів, лжевіруючих, душевних віруючих, які, написано, вони навіть не розуміють, про що говорять. І апостол Павло про це писав. Душевний він взагалі не розуміє, але вони так багато намагаються говорити та балакати. Чому? Тому що природа душевна, бісівська природа, вона сповнена бісів, ця природа, коли вона не підкріплена Духом Божим, коли немає Бога. Як Єва спілкувалася з душевною істотою, зі змієм, і вона впала в цю оману, вона з душевним судила і говорила, що правильно, що неправильно. У чому пастир? Адже Господь пастир, так? У чому він правий, у чому неправий, як до нього ставитися, наскільки йому довіряти і так далі, яку позицію визначити. Так само сьогодні душевні люди, які займають ту саму позицію, яку займав душевний змій.
І їх дуже, дуже багато, і які називаються віруючими також. І коли ти не розумієш цього, коли ти починаєш з ними спілкуватися, вони дуже люблять поговорити, що варто в Слові Божому робити, треба жертвувати, не треба, треба до церкви ходити, не треба, треба проповідувати, не треба, треба слухати пастиря, не треба і таке інше. І інших розмов немає, весь фокус на світ. І другий момент – засудити, осквернити святих Божих, осквернити пастиря. Амінь. Ті самі образи, ті самі кроки. Та сама хода, той самий пейзаж. Я маленька комашечка, я маленька какашечка. Послухай, комашечка і какашечка. Бог місце тобі приготував у своїй сім'ї на небесах. Якщо ти слухатимеш змія, ти так комашечкою та какашечкою і залишишся. Але якщо ти будеш слухати Слово Боже і людей Божих слухатимеш, тоді ти будеш сином та дочкою Божою, ти будеш тоді родом Божим. Божі люди займаються народженням згори, щоб у нас був Бог, щоб у наших серцях був Господь, щоб ми були вільними від цього світу і щоб ми прийняли цю божественну природу, утікаючи від пожадливого світового тління. Завжди є цей вибір. Бог дав тобі життя. Навіщо? Для того, що ти рід Божий. І твоє місце поруч із батьком. Але якщо ти маєш природу бісівську, душевну, грішну, він тебе не може туди взяти, бо там Бог і гріх несумісні. Звідти весь гріх прибрано, там святе святих. І тому диявол був грішний. І все кодло з ним гадюче було викинуте звідти, з неба. І для цього нам дано життя, щоб ми зростали в Бозі, у пізнанні, у святості, у вірі, у плоді, у пізнанні Господа нашого, щоб ми мали вільний доступ додому, звідти, звідки наш рід. А наш рід людський – рід Божий. І тому на чому сфокусовано моє життя, розуміючи, що є реально вічність, Є реальні благословення. Звісно, щодня я тоді фокусуюсь на Бозі і ставлю Бога на перше місце, тому що я розумію, хто є ворог і що він хоче забрати. Хоче забрати найголовніше. Ось як ти дивишся, який я чебурашка і дворняжка, дивлячись на цей всесвіт, то зрозумій, що ти будеш посаджений. Написано, що церква піднесена. Глава церкви – Христос. А Христу дана найвища позиція. І коли ми у Христі, діти Божі, нам дана найвища позиція у Всесвіті. Тобто ми тоді будемо над цим Всесвітом. І якщо я грішна людина, Бог просто не може мене взяти зіпсованого із зіпсованим мисленням, недисциплінованого, нескромного, несмиренного і поставити в цю позицію. Бог диявола викинув. А якщо ми всі як чорти, так що це буде, якщо Бог усіх таких віруючих забере на небо? Це замість одного диявола, скільки дияволів прийдуть туди? Душевних, гордих, противників, християн, яких багато тілесних, у чому вони знаходяться. Тому Бог прибрав диявола і третину ангелів, які потрапили в це. І для цього тобі і мені дано життя, яке є вічним. Нам дано вічне життя. Тому що ми рід Божий, ми діти Божі. І не дозволь, щоб якийсь змій, якийсь чорт, який прийде до тебе в душевній просто формі. І таких сьогодні дуже багато, які під виглядом віруючих, братів, сестер і так далі, а насправді вони нічим не відрізняються від змія. І виконують ту саму місію, яку виконував змій. Хтось мене почув, ні? Воздай славу Богу!